If you agree, we will record an interview with you about your service in the Russian army and how you were captured in Ukraine, how you take in Ukraine.
Якщо ви згодні, ми запишемо інтерв'ю з вами про вашу службу в російській армії і про те, як вас захопили в Україні, як вас взяли в полон в Україні.
Uh, in this interview, you could also request to exchange to Russia or, or your home country.
У цьому інтерв'ю ви також можете попросити обміняти вас на Росію або у вашу рідну країну.
Okay, for me, I end up in Russia military, not knowing that I was being signed for Russian army, or I didn't know because I've never been in military.
Гаразд, я опинився в Росії, в армії, не знаючи, що мене зарахували до російської армії. Я раніше ніколи не служив в армії. Я ніколи не хотів військової служби, я не хочу.
I've never wanted the military job. I don't want. I didn't went Russia for military job.
Я не їхав до Росії для військової служби.
I went there as a visitor to look for different places, nice places.
Я поїхав туди як турист, щоб подивитися різні місця, гарні місця.
I spent there two weeks.
Я провів там два тижні. За день до того, як я мав повернутися до Кенії, хлопець, який мене приймав у Росії, запитав мене: «Евансе, як тобі Росія?»
After one day was remaining for me to go back to Kenya, this guy who received me in Russia asked me, "Evans, how do you see Russia?" I tell him, "Russia is good."
Я відповів йому, що Росія хороша. Він запитав мене: «Ти хотів би залишитися тут?»
He asked me, "Will you like to stay here?"
Я відповів «так», але проблема в тому, що моя віза закінчилася.
I say, yeah, yes, but the problem is that my visa is expired. He told me, "No, I can do something for you."
Він сказав мені: «Ні, я можу щось для тебе зробити».
I asked him why.
Я запитав його, що?
I, I he tell me, "I have a job."
Він сказав мені, що має роботу.
So I asked him which kind of job.
Я запитав його, яка робота, але він не сказав мені.
He don't tell me. I, he, he, he came in the evening with papers written in, in Russian.
Увечері він прийшов з паперами, написаними російською мовою. Він сказав мені, що це робота, яку він хоче, щоб я виконував.
He told me, "This is the job I want you to do." So I didn't know it was a military job.
Я не знав, що це військова робота.
So he told me, "Sign here, sign here."
Тож він сказав мені підписати тут, підписати тут.
After finishing signing, he took my passport and my phone and say, "I will bring back to you."
Після того, як я підписав, він узяв мій паспорт і мій телефон і сказав, що поверне їх.
And that is how everything went wrong.
І ось так все пішло не так. Бо з того моменту за мною прийшли інші люди.
Because from there, some other people were the one coming for me.
Вони сказали сідати в машину. Я сів у машину.
I say, "Enter this car."
Я сів у приватний автомобіль.
I entered a private car.
Цей приватний автомобіль відвіз мене, я думаю, ми їхали близько семи годин.
The, that private car took me, I think I, we traveled like seven hours away. I asked them, where am I, where am I going?
Я запитав їх, куди я їду.
Say, "No, just, just relax."
Вони сказали мені, просто розслабся. Тож я розслабився.
So I relaxed. I found myself in a military camp.
Згодом я опинився у військовому таборі. Тож я запитав, чому я тут.
So I asked why I am here. They told me, you signed a, you signed a job.
Він сказав мені, що я підписав контракт на роботу. Я сказав, що ні, я не хотів військової роботи.
I say, "No, I didn't want a military job." Say, "You sign it and no way you can."
Він сказав, що я підписав контракт і нічого не можу вдіяти.
I say, "No, I want, I don't want this job.
Я сказав, що ні, я не хочу цю роботу. Вони сказали, що в мене немає іншого вибору.
They, they say you don't have otherwise.
Як довго вас вчили бути солдатом?
How long were you training to be a soldier?
Один тиждень.
Один тиждень навчань.
Yeah. They only give me that, that, they give me that, that.
Вони дали мені тільки це.
That, that, but that, uh,
Це, вони дали мені це.
Турнікет?
this, this, um, this, this, they call aftermath.
Вони називають це автомат.
Yeah, that's what they tell me.
Так, це те, що вони мені сказали.
Oh, you do this, you, here is where you, you, that's the only thing I was teached.
О, ти робиш це, тут так, тут так. Це єдине, чого мене навчили. Нічого.
Nothing.
The people who served with you in your unit, uh, they are Russian or they are also from another countries?
Люди, які служили з вами в одному підрозділі, вони росіяни чи вони також з інших країн?
Okay, people who are there were Russians.
Гаразд, люди, які є, були росіяни, гаразд, скажімо, більшість росіяни.
They, okay, let me say the forces are Russian, but there, there, are, there is some people who are not Russians.
Але є, є деякі люди, які не росіяни.
They are not, because when you ask someone where are you from, they say, oh, I come from Belarus.
Вони не росіяни, тому що коли ти питаєш когось, звідки ти, вони кажуть: о, я з Білорусі, а ти звідки?
Where are you from? From Pakistan.
З Таджикистану, а ти звідки?
Where are you from? Not all that are there are there are people only like me.
Не всі там такі, але є люди такі, як я.
I was found in a place where I don't know where what I don't want.
Я опинився в місці, де я не знаю, де я, де я не хочу бути.
I, I am not I am not the enemy of Ukraine.
Я, я не є, я не є ворогом України, я не є.
I'm not. Yeah, I found myself in a situation where I, I could not get out of it.
Так, я опинився в ситуації, з якої я не міг вибратися. І я був, я був прикутий, бо не знав, що підписую.
And I was I was fixed because I didn't know what I was signing.
Той підпис, той підпис зіпсував мені життя.
That sign, that sign messed my life. They were speaking Russian and I don't hear anything.
Вони говорили російською, а я нічого не розумів.
And how they orders, how understand what they want,
Як ваш командир давав вам накази, як ви розуміли, чого від вас хочуть?
Вони приходили і хапали мене.
They, they will come and grab me, go, come.
Йди, йди. Ось так вони робили.
That's how they do. They dropped me in the forest.
Вони кинули мене в ліс.
А після цього?
That's where I ran away from there.
Ось тоді я втік звідти.
I didn't go to fight.
Я не пішов воювати. Я втік.
I, ra- I they dropped me and I took everything, their military, everything down and go.
Вони мене кинули, і я зняв все їхнє військове спорядження. Все, що було. І пішов.
Як ви зустріли українських військових?
how you meet Ukrainian soldiers,
Я вийшов до них після двох ночей втечі.
I went to their camp after running for two nights.
Я, я втік того дня, отже, я провів, я провів два дні в лісі,
Uh, I, I ran the other day. So yesterday, like, like I spent, I spent like two days in a forest, go looking for where Ukrainian soldiers are so that I can save my life.
шукаючи, де є українські солдати, щоб врятувати своє життя.
Чому ви вирішили піти до українських військових?
how you decide go to Ukrainian military?
Тому що...
Because, okay, because when I, when I found, if I was to run to the, the Russians, they would have Killed me.
Добре, тому що коли я, коли я знайшов... Якби я побіг до росіян, вони б мене вбили.
I was told before, before when I, I decided that I don't want the job, they told me when you have to either you go to fight or they kill you.
Мені раніше сказали, коли я вирішив, що не хочу цю роботу, вони сказали мені, що тоді я або йду воювати, або вони мене вб'ють.
Українські військові, як ви з ними зустрілися і як вони давали вам їжу чи воду?
Ukrainian military, Yeah. Meet them and how they give uh, they give you uh, food or water? They are good people, for sure.
Вони, безперечно, хороші люди.
They are good people.
Вони хороші люди.
When I, I when I went there, I went there raising my hands like just like this.
Коли я, я, коли я туди прийшов, я прийшов туди, піднявши руки ось так.
I am a Kenyan.
І сказав, що я кенієць. Будь ласка, не стріляйте в мене.
Please don't shoot me.
Усі навели на мене зброю, але я сказав їм, щоб вони відійшли.
Everyone was with the gun on me. But I told them they calm down.
Прийшов їхній командир, вони мене зв'язали.
The, their commander comes, they tied me.
Я сказав їм, ні, я беззбройний, я нічого не хочу.
I told them, no, I'm armless. I don't want anything.
Я тут, щоб врятувати своє життя.
I'm here to save my life.
Тож вони відвели мене до місця, де вони перебували.
So they took me to the, the place where they were staying. They give me water.
Вони дали мені води.
They give me food.
Вони дали мені їжі. Так, вони хороші.
Yeah, they are good.
Uh, okay. Uh, Чому ви плачете?
Ці хлопці добре до мене ставилися.
They, those guys treated me good. Sure.
Um,
Зараз у Росії думають, що я мертвий.
Right now in Russia, they are thinking that I am dead. Yeah.
Так, вони так думають, тому що там гинуть люди.
They think so because people are dying there.
Вони також думають, що я мертвий.
They think also that I am dead.
Я хочу запитати вас про ваше цивільне життя у Кенії. Хто ви? Ви казали, що ви спортсмен?
Так, я спортсмен.
Yeah, I'm, I'm an athlete.
Я атлет. Так.
Yeah. That's my life.
Це моє життя.
I have been there in athletics for the last uh, more than ten years because I love running.
Я займаюся атлетикою вже більше десяти років. Тому що люблю бігати. Я люблю бігати.
I love running.
Тепер ви можете попросити про обмін у вашу країну або на Росію.
No, no Russia, please.
Ні, тільки не в Росію, будь ласка. В іншу країну, але не в Росію.
If, if not another country, but not Russia. I don't want Russia.
Я не хочу в Росію. Точно.
I don't.
Я не хочу.
Чому?
Ні, я там помру.
I will die there.
У мене є, у мене є дочка, яка хоче мене бачити.
I have a, I have my daughter who wants to see me. I'm, I'm a single father.
Я, я самотній батько, у мене є дочка шістнадцять років.
I have a daughter, sixteen years, staying with my mom.
Вона живе з моєю мамою. Я потрібен їй.
He, he needs me.